Це ваша коробка?
Ні.
А може, це ваша?
Ні-ні.
Стій! Не чіпай цього! Будь-який предмет, що знаходиться без нагляду, особливо у людному місці, може бути вибухонебезпечним.
Так це ж звичайна коробка.
Тим більше.
Ознаками вибухонебезпечного предмета є дроти, які прикріплені до нього, звуки цокання зсередини. Вибухівку можуть вкласти в іграшку, книгу, інші побутові речі.
А можна подивитися, чи є там вибухівка? Ось, у мене навіть ліхтарик є.
Ні в якому разі.
Тоді треба терміново викликати рятувальників.
Не можна користуватися засобами радіозв'язку та мобільними телефонами поблизу вибухонебезпечного предмета. Відійдіть на безпечну відстань і викличте спеціалістів, зателефонувавши сто один чи сто два.
Заборонено торкатися підозрілого пристрою, світити на нього, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось накривати, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання. Тому, якщо ви побачили підозрілий предмет, відійдіть від нього на безпечну відстань, не підпускайте оточуючих, якщо є скотч чи мотузка, обгородіть місце знахідки. Пам'ятайте, знешкодити вибуховий пристрій можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони.